У мене є ось тут сода.
Його не видно.
Всі знаємо, що таке сода, да? Насипаємо.
Це сода. Це ми
Соду насипали. Так.
І Даринка.
Сюди я налила олії в цю пляшечку, і зараз ми наливаємо сюди трошки охайно олії.
Вау, як мед якийсь.
Олія. Це олія, звичайна собі олія з базару. Так.
А чого так багато?
Так, сюди, в оцю скляночку, я зараз налию, що це таке, хто знає?
Уксус.
Українською.
Оцет.
Оцет.
На будинки вже прочитала.
Так. Наливаємо оцет, і зараз ми його забарвимо ще трошки, підфарбуємо, щоб було гарно, да?
А який це колір? Червоний?
Да, це трошки багато, ну
Красивий.
Червоненький.
І бордовий.
Так, і зараз ми це все. Зараз, мабуть, трошки долию вже сюди. Ні, вибуху не повинно бути.
Чого?
Так, щоб більше було. І зараз ми наливаємо обережно це сюди. І спостерігаємо. Щось відбува, треба більше було, але то внизу бачимо бульбашки по Підсуваю келих.
Да. Да, видно.
Бачимо бульбашки йдуть.
Вау, ну дуже прикольно.
Ну, розвертаю бульбашками до вас.
Треба більше олії.
А зверху як гарно.
Бачимо, що у нас виходить.
Ну, таке необичне. На камері не передається.
Треба було менший бокал.
Треба було або більше олії.
Та жалко ну таке виливати стільки. Мабуть, треба було менший бокал.
А можете на камеру ближче під...
Можемо, зараз ближче підійдемо.
Бо так ну, там далеко нічого не видно.
Так, де у нас?
Таке там бурлить, бурлить. Мурлить, курлить.
О, пішов процес.
Ну, таке бурлить.
А ви знаєте, що ми А ви знаєте, Левітро, що ми з Веронікою вдома в мене робили?
Пішла бульбашка.